І, е, знаєте, е, дуже багато всього змінилося, і, виявляється, ми з вами користувалися е, безліччю продуктів із Росії, і е, зараз цього немає, але все одно ти інколи такий прокидаєшся, такий думаєш, що ви, Моршинська теж? Її активи теж належали якомусь російському олігарху? А потім згадуєш, що тоді, знаєте, їх безглузді реклами, оці моршинські, коли людина, блядь, так п'є воду, просто не газовану, не в Африці, просто посеред Крещатику, блядь. З таким задоволенням, що людина в рекламі Мерседесу то сумніше виглядає. Я після цього таки думаю, бля, ні, я, ну, я не буду пити Моршинську, бо її е, активи належать російському олігарху. Думаю, нахуй Моршинську. Я не буду купувати кросівки в спортмайстері, бо манав я зранку бігати, блядь, я це... Її активи теж належать російському олігарху. Думаю, нахуй спортмайстер. Думаю, я не буду користуватися телеграмом, бо його придумав росіянин Павло Дуров. Подумаю, ну почекай, подожди, стоп. Тут треба розібратися, тут треба все взвесити. Да? І ти розумієш, да, що ми все одно користуємося телеграмом, бо це зручно. Зараз я вам доведу, чому не треба користуватись телеграмом. Хоча це буде довго, підписуйтесь на мій телеграм-канал Алекс Айронмен, там є стаття на цю тему, так що...